Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру під назвою День Перемоги чотири. Грати будемо ми тепер за декілька країн, в першу чергу це Польща і польська кампанія проти німецької фашистської держави, яка була розпочата тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. От бачите, вже Берлін захоплений спільно з польсько-російськими військами або ж з польсько-радянськими військами. <clears throat> Якщо брати геополітику, за що я вибачаюся перед, перед початком такого відео, тому що трошки прихворів Серго, я б хотів вам показати карту Європи, яка є станом на дванадцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. А беручи французів, то вони борються в Альпах, французьких та італійських Альпах проти італійської держави. Також вони борються проти режиму Франко в Іспанії, проти націоналістів, ну і тримають лінію Мажино. Стосовно Великої Британії, то вони стараються відкрити другий фронт, от бачите, десь у такому регіончикові, перехопити ініціативу від фашистів і перемогти Німеччину. Угорщина, Італія, яка підтримує фашистську Німеччину, все ж таки протистоїть проти Радянського Союзу, Польщі, французів, ну і Великої Британії та їхніх домініонів. Якщо брати на Заході або ж на, на Далекому Сході, в Азії, то ви бачите, що а тут також японці воюють, воюють вони проти Радянського Союзу, тому що в сьогоднішньому випуску ми будемо грати за Радянський Союз, так як якби не радянська армія в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому року, то, напевно, Польща вже давненько б програла війну. А ми приєдналися до війни, ну як фактично, фактично приєдналися до війни там комп'ютер, я вирішив взяти ініціативу в свої руки, пограти за Радянський Союз, захопили ми Берлін, і тепер будемо штурмувати німецькі дивізії, будемо відтіснювати їх десь до Франкфурта, ну а потім до Мюнхена. Сподіваюся, що в сьогоднішньому випуску ми зможемо завершити ось таку війну, і в Європі настане мир, фашисти будуть переможені, ну а союзники та Радянський Союз проголосять про свою велику перемогу. От бачите, так іде лінія фронту. Радянські війська фактично роблять все, що в їхніх силах і залежить, аби перемогти німців. Вже багато людей померло. От подивимося статистику загальну, то вісімдесят двотисячна армія Радянського Союзу померла проти двадцяти двох тисяч армій, ну двадцять двох тисяч солдатів німецької держави. Попробуємо взяти ініціативу в свої руки. Давайте вже ми і так захопили, відтіснили від Берліну. От бачите, як дуже добре це все складується. Тут є польська армія, в них особо то не багато залишилося дивізій, але враховуючи те, що Польща протистояла проти такої великої держави тридцять шостого року, не дивлячись на те, що війна розпочалася в тисяча дев'ятсот тридцять шостому року, як би вам сказати, друзі, Польща досить проявила свою готовність і показала всьому світові, що вона все ж таки може протистояти, вона може перемогти. Як бачите, ми даємо генералові Жукові, щоб він захопив ось таку частину От бачите, Німеччини. Інша частина військ будуть йти до Франкфурта, а також до Мюнхена, так як Німеччина вже рано чи пізно паде. Італія також втрачає свої позиції, тому що французи вторгаються в італійську землю на Близькому Сході. Італія досить непогано себе проявила, проте це й не дивно, так як уся основна сила Французької республіки була спрямована на Європейський театр бойових дій. А Франція воює на три такі позиції, сподіваюся, що вони вистоять. От бачите, що ми вже тиснемо і дотискаємо Німецьку республіку, ну блін, фашистів німецьких. Також допомагає нам у цьому Велика Британія, Польща особо то не дуже допомагає у цьому, ну але, як бачите, поки все йде добре. Сподіваюся, що в сьогоднішньому випуску ми завершимо таку війну і, не знаю, в наступному випуску я вам покажу більш такий інший шлях альтернативної історії, який буде досить цікавий. Ну що ж, рано чи пізно, от бачите, що війна завершується. От реально, війна дійсності йде до стадії завершення. тридцять вісім тисяч померло з боку радянських військ. От також подивимося, тут якийсь інший повинен був би бути генерал. двадцять шість дивізій ось тут таких є. Даємо йому пріоритет захоплення Мюнхена і гайда захоплювати столицю німецької фашистської держави. Поляки не особо то допомагають нам у цьому напрямку, проте, якби не радянська армія, то справді навряд чи б ми змогли б так добре проявити себе і так добре боротися проти фашистів. Німці швиденько оговталися після атаки поляків, вони занадто швидко оговталися, до того ж вони нанесли великий, о, такий, ну не знаю, великі неприємності союзникам, до того ж самій Польщі, яка була на межі свого зникнення і фактично яка, можливо, навіть ще б трошки та програла б війну. Ми відповідаємо силом, железна дорога, от бачите, тут успішний похід. От так візьмемо кулемет Максима. От вивчення у нас таким ходом піде. От як отак, але фашисти не здаються. Не дивлячись на те, що радянська армія реально дуже, дуже стрімко захоплює німецьку територію, я вражений, я вражений духом Німець-, Німеччини. От дивіться, французи доходять до Рима, а дуже б добре було, щоб вони захопили Римський театр бойових дій. Проводимо повну мобілізацію, от як бачите, і доходимо до Мюнхена. Не так то й багато залишилося, от подивіться, Мюнхен, входять війська радянські в Мюнхен. До кінця тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року залишилося не так то й багато, от як ви бачите. Ну, але треба ще захопити Гамбург. А це основні стратегічні міста е, німецької держави, від яких буде залежати доля, ну, доля цілої Європи. Бачите, що так ми пішли, пішли. Мюнхен захоплений, проте Фашисти не дадуть. От не дадуть вони нам перепочити. Захоплюємо і так. Йдемо до Єсена. Ну, ще зовсім трошки і Німеччина от, підходить до кінця тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, розпочинається тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Як ви бачите, війна продовжується, війна ще більш стала жорсткіша, ще більш стала важка. Ми прекрасно можемо спостерігати разом з вами, що Мюнхен знову ж таки був оточений ворогом і відбитий від Радянського Союзу, проте Радянський Союз також не дається, от також вони не даються. От об'єднуємо, напевно, це все в одну армію ось таку. Скільки тут буде дивізій? Тут десь приблизно буде сорок сім дивізій. Віддаємо пріоритет генералові Жукові. От так. От і по всій лінії, от, напевно так, а протистояння, по всій лінії протистояння не вдасться це все зробити. Так, краще візьмемо. Навіть і так, тому що є у британців тут зона окупації. Е, ну, найкращий варіант це буде все ж таки захоплення ось таких стратегічних міст і завершення війни. А віддаємо найвищий пріоритет нашій армії. Генерал Жуков керує ось таким парадом, ось такою невеличкою операцією. Французи втрачають контроль над лінією Мажино. До того ж, до того ж, як ви бачите, іспанці перемагають французів, а сама ж французька армія йде на Рим. От так підходить до кінця Друга світова війна, яка була розпочата тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. А не знаю, скільки цей випуск буде тривати, тому що от ви бачите, що трошки прихворів Серго, але я сподіваюся, що ми зможемо добре таки себе проявити і перемогти в такому конфліктові. А п'ятдесят шість тисяч померло з боку Німеччини, триста шістнадцять з боку Радянського Союзу. Війна ще триває. От війна ще реально триває. Перенаправляємо сюди. Покращується піхотне спорядження. Ну і в лютому тридцять восьмого року, я сподіваюся, або ж там до середини тридцять восьмих років, Німеччина капітулює. От у чому банальність цього полягає, ось такої альтернативної історії, що якби навіть війна розпочалася тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ні союзники, ні Польща не були б готові дати відсіч фактично німцям. Навіть Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять шостого року була достатньо, достатньо сильна для того, щоб протистояти проти союзників. І участь Радянського Союзу і участь українського народу, і всіх народів, які населяли Радянський Союз, все ж таки була б дуже велика і важлива. Ви бачите, що Польща, хоча і має окупаційну зону ось тут, проти Третього рейха. Але якби ж не Радянський Союз, то навряд чи б їм вдалося так добре досягти такі операції, тому що французи не змогли б допомогти полякам, а Велика Британія також не допомогла полякам. В ітозі, в кінечному ітозі маємо, що маємо, і маємо ми те, що реально навіть із тридцять шостого року лише спільними зусиллями війну вдалося завершити. Хоча із меншими, набагато меншими жертвами, тому що б німець не пішов би на Францію, не було б капітуляції Амстердама, Брюсселя, Праги, Вени, навіть італійці б так недобре воювали, як тепер, от бачите, воюють. І от це така, знаєте, альтернативна історія, яка показує нам, що не дивлячись ні на що, лише відсутність війни буде гарантувати людям стовідсоткову таку безпеку. Тобто, ну що хочу я підкреслити з таким випуском, що на Другу світову війну, можливо, навіть було б можливо якось минути, ну але хіба що ж тільки не політичними такими жертвами, але лише, лише військовою сферою. І якби вона розпочалася, можливо, скорше, в тридцять сьомому році, наприклад, або ж в тридцять восьмому році, коли чехи готові були боротись, то, напевно, б не стільки було б кровопролиття, яке було в ході всієї Другої світової війни. А ну що ж, друзі, підходить до кінця війна і наша. Ми разом з Радянським Союзом змогли тепер, от бачите, боротись проти німця. Німецька машина скорена, майже вся Німеччина тепер підкорена під нашим тиском. Ми просуваємося до їхньої рейнської зони, до серця німецької промисловості і таким чином захопимо їх. Німець вже майже підкорений, тож зовсім скоро буде акт капітуляції німецької держави. От підемо тепер у Гамбург. Так, трошки підемо собі в Гамбург. І захопимо його. А тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в середині тридцять восьмого року, от бачите, закінчилася Друга світова війна, якби розпочата була вона тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Набагато скорше, з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий шість років, хоча, якби вона, от бачите, завершилася тепер, то, або ж розпочалася в тридцять шостому році, то, напевно, ніяких таких важких кровопролитть би не було. А тож, друзі, зовсім швидесенько підкоримо фашистську Німеччину, скоримо їх дух, в них не так то й багато залишилося дивізій, от десь приблизно від двадцяти одного до тридцяти. І ще, і ще, і ще, і ще, ти ще трошки, ти ще трошки, і так. Є також Велика Британія, британська зона окупації, наскільки я бачу. От Гамбург є останньою столицею Гітлера.
Його ж захоплюємо. І Третій рейх капітулює. А ну що ж, друзі, Третій рейх капітулює, як ви бачите, Німеччина повністю здала свої позиції, Радянський Союз врятував ситуацію, а французи тепер йдуть на Рим, залишається скорити Італію, залишається скорити французьку Іспанію, Угорщину, Японію. І, можливо, до тисяча дев'ятсот сорок першого року б війна точно по всьому континенті була б завершена. Ну, але в Європі вона завершилася за два роки, за менше як за два роки. Сподіваюся, що французи візьмуть Рим, зможуть протистояти проти Іспанії. От якось так. Бачите, якось так. На Далекому Сході японці висадили свої війська, ну, але Радянський Союз знову ж таки зможе перемогти їх. На сьогодні це все, напевно, друзі. З вами я вимушений прощатись, вибачаюся за те, що я трошки захрипший, тому що реально дуже Серго прихворів. Сподіваюся, вам випуск сподобався. Сподіваюся, що така альтернативна історія вам не була цікава. І ми побачили, що було б, якби в тридцять шостому році Польща оголосила війну Німеччині, Радянський Союз би допоміг, союзники заступилися за Польщу. Відтоді така була б картина. Згодом, гадаю, що до кінця тридцять восьмого року Італія б капітулювала, а французи та союзники перекинули би свій погляд. От дивіться, падіння Рима вже є, на Іспанію. Іспанія би також капітулювала, потім була б війна проти Угорщини. Угорці б були розбиті спільними зусиллями, напевно, чехословацьких, румунських військ, а також Австралії, так як і за ізоляції їхньої на, на міжнародній арені в Європі. Також от, гадаю, що війна в от війна на Далекому Сході завершилася, тому що, подивіться, Китай непогано воює проти Японії, Радянський Союз би перекинув всі свої війська на Далекий Схід, захопив би Маньчжурію, захопив би Корею, Китай би допоміг у цьому, висадка була б на японські землі, так як Японія б навряд чи б могла контролювати Тихий океан, і на такій ноті б завершилася війна. А на сьогодні це все. Я ще раз дякую за увагу. То вже почекаємо капітуляції, напевно, що італійської землі, Італійської республіки, очолювана Беніто Муссоліні. От дуже надіюся, що згодом, після захоплення Неаполя, він капітулює. Хоча, хоча, от бачите, така коротенька історія. А добре, друзі, до побачення всім, та хай вам щастить.